Отже, настав час для чергової розповіді про всесвіт The Elder Scrolls. І чому б цього разу не поговорити про такий чудовий народ Tamriel'ю, як орсімери? Це ті самі зелені та ікласті нібито ельфи, яких чомусь ніхто не любить, але яких усі визнають найсильнішими воїнами та неперевершеними ковалями. І ті ж самі орсімери викликають досі безліч запитань як у самому Нірні, так і за його межами. Хто ж вони такі насправді, звідки взагалі взялись ці орки, віднести їх до мерів чи до особливо інтелектуальних звіролюдей, і до чого тут взагалі двемери? Що ж, давайте спробуємо знайти відповіді на всі ці запитання. Навряд чи для когось є секретом той факт, що археологія в Tamriel'і розвинена дуже слабо. Багато вчених із радістю взялися б за розкопки, адже скільки таємниць досі залишаються нерозгаданими. Утім, їхнім добрим починанням заважає безліч чинників. І ці чинники, як правило, зовсім не поважають працю вчених, радше навпаки, цікавляться тим, щоб цих вчених пограбувати або з'їсти. Саме тому ранні роки багатьох народів Tamriel'ю досі оповиті таємницями. Це часто породжує не лише прогалини в знаннях, а й безліч суперечок між прихильниками протилежних теорій, які готові відстоювати свою точку зору до останньої краплі чорнила. Але який же народ лідирує за кількістю теорій щодо його походження? Думаєте, орсімери, раз уже ця розповідь присвячена їм? Аж ніяк, лідирують наразі каджити, однак орсімери вже майже наздогнали їх. Якщо говорити про температуру в приміщенні, де точиться чергова суперечка про справжнє походження орків Tamriel'ю, то тут вони з легкістю обходять навіть всюдисущих каджитів. Причина доволі банальна: орки багатьма жителями Tamriel'ю сприймаються лише як некультурні, смердючі та просто неприємні особи, які, якщо від когось і походять, то лише від давніх гоблінів. Прихильники цієї теорії в Tamriel'і чимало, і коли з'являється черговий учений, що вказує на очевидний зв'язок сучасних орсімерів з ельфійськими народами, його консервативні колеги одразу кидаються на нього зі своїми контраргументами на поготові. Але ж звідки взялося таке упереджене ставлення до цілого народу? Щоб відповісти на це запитання, достатньо заглянути в історію Tamriel'ю. Там узагалі багато цікавого, зокрема й щодо неприязні до орсімерів. Отже, найбільше історичних загадок про орків можна знайти у джерелах, виявлених у північно-західній частині Tamriel'ю, де відбулося безліч сутичок між орками та різними сусідніми народностями. Саме в цьому регіоні одного разу сталася легендарна облога Орсініуму, яка почалася у 950 році першої ери і тривала цілих 30 років.
Усе це дозволяє зробити кілька цікавих висновків. По-перше, редгари та бретонці явно недолюблювали своїх зеленошкірих сусідів, якщо вже зважилися об'єднатися і кинути всі сили на облогу їхньої цитаделі. По-друге, конфлікти між орками та сусідніми народами почалися ще задовго до облоги Орсініуму. Це підтверджується словами ще перших переселенців з Йокуди, які розповідали про битви з орками, що час від часу спускалися з гір або грабували якесь село. І по-третє, саме в горах північно-західного Tamriel'ю орки вперше спробували створити власну державу, відому під назвою Орсініум. Давній Орсініум, очевидно, мав усі шанси скласти конкуренцію королівствам Хайроку та Хаммерфелу, тож спробу створення держави можна було вважати цілком успішною. Отже, з редгарами і бретонцями все ясно, у них було достатньо часу та причин, щоб зненавидіти орсімерів. Але ж орків також недолюблюють данмери та норди. Як так сталося? Тут також усе досить просто. Обидва ці народи в минулому воювали з орками, причому ще до того, як був збудований Орсініум. Норди зіштовхнулися з орками під час освоєння земель Скайріму. Сусідство з численними племенами зеленошкірих варварів їм зовсім не подобалось, тож вони спробували якнайшвидше від них позбутися. Орки цілком логічно не оцінили прагнення нордів і спробували не померти. Вони зібрали сили та вступили в криваву війну зі своїми войовничими сусідами. Якщо вірити легендам, то військо орків очолював особисто Малакат, покровитель їхнього відкинутого народу. Однак перемоги їм це не принесло. Варто також зазначити, що норди потім не намагалися знищити всіх орків до останнього, тож про якусь пекучу ненависть між цими народами говорити не доводиться. Данмерам, а точніше кімерам, довелося мати справу з орсімерами трохи пізніше, під час війни Першої Ради. Деякі орчі клани виступали як найманці на боці союзу двемерів і дому Дагот, і це вчинок добряче зіпсував оркам репутацію в очах майбутніх поколінь данмерів. Отже, з нордами та данмерами також усе зрозуміло, вони не відчувають до орків ненависті, але ж все недолюблюють їх, вважаючи їх дещо дурнуватими та кровожерливими дикунами. Приблизно таке ж ставлення до них мають каджити, босмери та альтмери. Більшість із них вважає орків диким, нелюдним народом, представниками якого ще й пахнуть не надто приємно. І лише в Сіроділі можна знайти більш-менш прийнятне ставлення до орсімерів. Усе через те, що колись Тайбер Септім доклав чимало зусиль, аби в його державі не існувало такої речі, як міжрасові конфлікти.
Починати розповідь про один із народів Tamriel'ю не з його походження річ нетипова. Але й орсімерів, якщо вже на те пішло, навряд чи можна назвати звичайним народом. Тільки уявіть, за свою довгу історію ці мери нікого особливо не поневолювали і навіть не винищували населення цілого міста через якусь дурницю. Втім, далеко не всі згодні з тим, що орки Tamriel'ю є ельфійським народом. Існує ж теорія, згідно з якою орсімерів слід вважати близькими родичами гоблінів. Прихильники цієї гіпотези зазвичай будують свої аргументи на кількох зовнішніх ознаках, навідріз відмовляючись перевіряти їх відповідність реальному стану речей. Наприклад, вони вказують на зелений колір шкіри орків як доказ спорідненості з гоблінами та ограми. При цьому вони чомусь забувають згадати, що шкіра у огрів взагалі-то досить світло-сірого кольору. А якщо вже вона сіра, то чому б тоді не створити теорію, згідно з якою огри – це родичі данмерів, наприклад. Ще одним аргументом особливої вагомості вважається нібито примітивна слаборозвинена культура орків. Для деяких диких племен це, можливо, й справедливо, але ж це саме можна сказати і про деякі бретонські племена. От тільки ніхто не поспішає записувати бретонців у родичі тролів. Ми ще обов'язково поговоримо про культуру орсімерів у межах цієї розповіді, але й без того, гадаю, цілком очевидно, гоблінська теорія походження орків буквально розсипається від найменшого дотику. На жаль, навіть попри сумісність аргументів, кількість її прихильників у Tamriel'і є досить велика. Та й самі орки, замикаючись від світу за стінами своїх фортець, ситуацію явно не покращують. Друга теорія походження орків, на яку варто звернути увагу, це так звана змішана теорія. Вона є чимось на кшталт гібриду двох інших гіпотез, створених у спробі логічно пояснити нетипову для мерів зовнішність та ще й менш типові звичаї орсімерів. Прихильники цієї версії стверджують, що орсімер частково походять від давніх звіролюдей, а отже частково є родичами сучасних гоблінів і огрів. Відповідно до положень змішаної теорії, сучасні орки – це справді ельфи, однак свій вигляд, схожий на зовнішність деяких звіролюдей, вони отримали внаслідок прокляття, накладеного Боетією на Тринімака ще в меритичну епоху. З цього випливає, що орсімер походять від найдавніших Тринімаку альтмерів, які разом з ним намагалися зупинити відхід кімерів із Саммерсетських островів. Змішана теорія дозволяє пояснити такі речі, як можливість народження спільного потомства між орками, людьми та іншими мерами, а також той факт, що орки, або істоти, схожі на орків, Згадуються у джерелах, які описують події, що передували виходу кімерів. Звіролюди, навіть найінтелігентніші серед них, наприклад, аргоніани та каджити, в союзі з мерами чи людьми отримують хіба що особисту вигоду, та й то лише за умови, що вона не стосується народження дітей. Виходить, що орки, на яких ці обмеження не поширюються, насправді є мерами, які просто успадкували вигляд якихось давніх гобліноїдів з волі даедричного принца. Звучить це усе доволі переконливо, але з теоріями походження орків Tamriel'ю ми ще не закінчили. Як і багато інших народів Нірну, саме Орсімер чудово знають, звідки вони взялися. Їх власну версію походження можна умовно назвати міфологічною, адже вона повністю ґрунтується на переказах про вихід кімерів та історію Малаката. Ця теорія цікава насамперед тим, що орки в ній не постають як найвеличніші або найобраніші істоти, яких чомусь вибрала вища сила. Навпаки, орки тут є жертвами даедричного принца, які вижили і досягнули успіху попри своє прокляття. Зі змістом цього міфу, навіть не орсимерського, до речі кажучи, ви, певно, вже знайомі. Починається він із того, що Малакат, тоді ще не будучи даедричним принцом, а цілком собі альдмерським Етада Трінімаком, приходить у лють. Етада – це буквально аедра, які є чимось середнім між даедра і зорями Макна-Ге. Коли деякі альдмери відкрито заявляли про свою прихильність до даедра і покинули Саммерсетські острови, Trinamac вирішив зупинити їх будь-якою ціною. Сам факт, що частина ельфів добровільно поклоняється злим даедра, здавалася йому абсурдним. Його послідовники повністю поділяли цю думку. Всі разом вони вирушили в погоню за відступниками, однак їм на заваді стала, чи став, як кому подобається, Боетія. Вона проковтнула Трінімака, бо даедричні принци на таке здатні, чому б і ні, а потім осквернила його душу. Назовні Trinamac вийшов уже у вигляді Малаката, зеленого і кластого та вкритого якоюсь липкою гидотою, про природу якої я, мабуть, краще промовчу. Його послідовники також зазнали впливу прокляття, прийнявши зовнішність, подібну до зовнішності свого кумира, наскільки сильною була їхня відданість. Продовжувати погоню в такому вигляді Малакат і Орсімер вже не захотіли. З вродливих альдмерів вони перетворилися на страхітливих вигнанців, принаймні з точки зору інших альдмерів. Вони так і не повернулися на Саммерсет, натомість оселилися у північних землях, зокрема в Скайрімі та Ротгарських горах, де їм довелося боротися за виживання проти диких звірів, людей і потреби хоча б іноді помитися. Отже, цей міф чітко вказує на те, ким були орки і як вони опинилися там, де їх виявили інші розумні народи наприкінці меритичної епохи. Але є ще одна теорія, про яку варто згадати.
І остання теорія походження орків, якій буде приділено місце в цій розповіді, це теорія про те, що орки походять від двемерів. Ця теорія досить таки хитка і базується на кількох фактах, які тріщать по швах при найменшій спробі придивитись до них уважніше. Втім, давайте по порядку. Отже, перший факт, на якому базується теорія про орків-двемерів, міститься у старій нордській книзі під назвою «П'ять пісень про короля Вулхарта». У цій книзі описується бійка біля Червоної гори, в якій, окрім орків, брали участь також і норди. І там король двемерів Думак, буквально названий Думалакатом, гномом-орком. Але річ у тім, що норди ніколи не називали Малаката Малакатом. У них було для нього зовсім інше ім'я – Оркей, Оркі або просто Старий Буркун. Навіщо ж їм раптово змінювати звичне Оркей на Малакат, ще й поєднувати його з Думаком? Найімовірніше, тут маємо справу з довільним перекладом із давньонордської, або ж нордський бард, який писав пісні про короля Вулхарта, сам помилився з іменами. Згодьтеся, навряд чи давні нордські барди були затятими лінгвістами. До того ж, одна з пісень про короля Вулхарта так і називається «Старий Буркун», і в ній Малакат прямо названий Оркеєм. Події цієї пісні явно відбуваються у ті часи, що передували битві біля Червоної гори, і там згадується народ Оркея – орки. Теорія про двемерів орків пояснює присутність орків ще у давніші часи дуже просто, тимчасовим парадоксом прориву дракона. Що ж, над цим аргументом, мабуть, сміються навіть збирачі квама. Що ж до самого Думака, то його могли називати гномом-орком з однієї простої причини. Він вирішив зробити орків своїми союзниками. Як ви вже знаєте, орків не люблять навіть у четверту еру, що вже казати про часи війни Першої Ради, коли Альтмер у нордському місті чи Каджит у Бретонському ще не сприймалися як щось звичайне. Над Думагом, називаючи його гномом-орком, швидше за все насміхались. Мовляв, двемер, а зв'язався з оцими. Також як доказ того, що двемери перетворилися на орків, наводиться книга «Сказ про Дрозіру», яка буквально є переінакшеною каджитською версією однієї з пісень про короля Вулхарта. Зміст сказу, що цілком очікувано, повторює зміст нордської пісні, однак ключову роль у ній відіграє не праховий король, а певний каджит на ім'я Дрозіра. Чи вперше каджити тягнуть до себе легенди інших народів, змінюючи героїв на каджитських? Зовсім ні. У них і пантеон здебільшого складається з людських та ельфійських божеств, які з якоїсь причини припали до душі мешканцям Ельсвейру. І в цьому немає нічого поганого, не подумайте. Просто посилатись на каджитські перекази у питання про орків, як на мене, не найкраща ідея. Далі нас знову повертає до п'яти пісень про короля Вулхарта, де згадується війна Вулхарт зі східними орками.
Автор теорії двемерів орків вказує, що в ті часи, а це приблизно 500 рік першої ери, жодних орків на схід від Skyrim не було. Тож і східні орки – це двемери. На жаль, цей аргумент теж не зовсім коректний, адже неможливо точно сказати, чи перебувала в ті часи територія на захід від гір Велоті під владою нордів. До того ж орки, які розселилися по всьому північному Tamriel'ю після випадку з Боетією, цілком могли зайняти й порожні гори Велоті, що відділяють Skyrim від материкового morrowind. На цьому аргументи, що доводять теорію двемерів орків, не закінчуються, але ми вже розглянули найосновніші з них. А перетворювати цю розповідь про орсімерів на розповідь з критикою однієї з теорій їхнього походження мені б не хотілося. До того ж, кожен має право на власну думку, і думка про перетворення двемерів на орків не гірша і не краща за інші. Частково про історію орків Tamriel'ю ми вже говорили в попередніх розділах, тож довго на ній зупинятися немає сенсу. Втім, залишити історію орсімерів зовсім без уваги теж не варіант. Але з чого почалась ця історія? Найголовніше буде вважати її початком меретичну еру. Навіть якщо тодішні орки ще не були знайомими нам орсімерами, згадуються вони саме як орки. Орки меретичної ери та ранньої першої ери, судячи з усього, особливо не виділялись і жили де прийдеться дикими племенами. І в цьому немає нічого ганебного, адже майже всі в ті часи жили саме так. Не роблячи нічого особливого, орки спокійно існували до ранніх років першої ери, а потім почали розселятися північним Tamriel'ем, не зустрічаючи особливого супротиву. Чи пов'язане це раптове розселення з перетворенням Тринімака на Малаката, а його послідовників на орсімерів, сказати точно не можна. Але саме після цього у орків почалися проблеми. Спершу ці проблеми мало на що впливали, але люди, на відміну від мерів, жили недовго, а тому прагнули досягти більшого за короткий час. Початком нордської експансії та розширенням впливу королівств Хайроку оркам довелося забути про неконтрольоване за мірками ельфів розмноження. Орки, що жили на території Skyrim після великої поразки в битві з армією короля Вулхарта, вирішили перебратись в глухі місця, збудувати там фортеці, а потім усамітнитись у них до кінця часів. Поки що в них це непогано виходить. Орки Ротгаріанських гір пішли іншим шляхом. Вони теж вирішили усамітнитися в фортеці, але збудували лише одну і назвали її Орсініумом. Згодом фортеця виросла, а вплив орків, які там жили, поширився на узбережжя річки Бюльсі, що зрештою привернуло зовсім непотрібну увагу редгарів та бретонців.
Редгари з якихось причин хотіли винищити всіх звіролюдей та орків, які втекли з Хаммерфелу до Орсініуму, а бретонці просто не бажали віддавати свої землі. Це, як ви знаєте, призвело до облоги Орсініуму. Завершилась вона знищенням орчого королівства, яке потім століттями лежало в руїнах. Згодом Орсініум не раз намагалися відродити, і не завжди в тому самому місці, де він з'явився спочатку. Перша така спроба відбулася ще на початку Другої ери. Орки вміло скористались хаосом акавірського вторгнення й нишком збудували новий Орсініум, зробивши його імперською провінцією. У такому вигляді Орсініум проіснував буквально кілька століть, після чого перетворився на справжню діру, бо достойні правителів орків закінчились. Наступна спроба відродити Орсініум у всій його колишній величі, якої, якщо чесно, й не було, відбулась уже в третю еру. Орки зробили ставку на дипломатію та виважені політичні кроки, перетворивши Орсініум на справжнє королівство. При цьому він чомусь змістився південніше від свого початкового розташування, але про це з вічливості зазвичай не згадують. Королівство Орсініум, відроджене в третю еру, проіснувало аж до четвертої ери, яка ознаменувалась ослабленням влади Сіродільської імперії по всьому Tamriel'ю. Користавшись зручним моментом, редгари і бретонці знову зруйнували Ороче королівство, зробивши вигляд, ніби нічого особливо не сталося. Нині статус Орсініуму та орків залишається невизначеним. Самі орки розсіялися по всьому Tamriel'ю. Вони до цього звиклі, знаєте ж, але є думка, що колись вони знову відродять своє королівство, і, можливо, навіть на тому самому місці, де воно з'явилося вперше. Майже всі сучасні орсімери мешкають або у фортецях на території Скайріму, або де прийдеться по всьому Tamriel'ю, або ж ведуть дикий спосіб життя в лісах Валінвуда. Про звичаї орків Валінвуда майже нічого не відомо, а орсімери, розсіяні по різних землях, зазвичай мало чим відрізняються від інших міських чи сільських жителів відповідного регіону. Отже, залишається лише обговорювати культуру та звичаї орків Скайріму. Саме вони зберегли свої традиції, включно з шануванням Малаката, майже у первісному вигляді. Звісно, були ще орки з Орсініуму часів третьої ери, які намагались перейти до вшанування Тринімака замість Малаката. Але де тепер ті орки? А тим часом скайрімські орки цілком собі благополучно живуть у своїх фортецях. І їхнє життя підпорядковане суворому зведенню правил. Це зведення, якого зобов'язаний дотримуватися кожен орк, що живе у фортеці, називається Кодексом Малаката. Самі орки, або принаймні деякі з них, вірять, що кодекс був переданий їм усно самим Малакатом, після чого той сховався у своєму плані oblivion, аби займатися там речами, якими займаються даедричні принци, коли ніхто на них не дивиться. Кодекс Малаката накладає дуже суворі обмеження на кожного орка, що живе у фортеці. Подобається це далеко не всім.
Саме тому так багато орсімерської молоді покидає фортеці в пошуках пригод або хоча б достойної роботи. Орки, що залишили фортеці, вважаються вигнанцями серед своїх більш консервативних братів. Але зазвичай це їх ані трохи не засмучує, бо життя у фортеці орків – це зовсім не солодка мрія. Skyrim і без того досить суворе місце, а вже якщо комусь пощастило народитися орком, із самого народження будь-який орк, якому судилося з'явитися на світ у фортеці, позбавлений будь-якого вибору. Кодекс Малаката вирішує за нього, як йому жити і ким йому стати в цьому житті. Ну хіба що вождем одразу при народженні стати не можна. Вождем стає лише той орк, який зможе перемогти у двобої свого батька і забрати титул. Вождем орків може бути тільки чоловік, і щойно він отримує цей титул, він має право взяти собі двох дружин з будь-якої іншої орочої фортеці. При цьому одна з дружин обов'язково повинна бути вправною ковалихою. Саме вона відповідає за виготовлення зброї й обладунків для всієї фортеці, і вона ж має передати своє ремесло доньці або спадкоємиці. Власне, жінки в орочій фортеці можуть бути лише дружинами, тимчасово незаміжніми сестрами, матерями або доньками вождя. Мати вождя, якщо вона не займається ковальством, зазвичай стає шаманкою племені й передає свою мудрість іншим орчихам, навіть якщо ті не дуже хочуть її слухати. А доньок вождь може використовувати як предмет обміну з іншими фортецями. Як правило, кожен вождь не засиджується на своєму місці надто довго, тож підхожі дружини в орсімерів завжди в ціні. Звісно, молоді орчихи часто тікають із рідного дому, щоб нарешті отримати таку прекрасну річ, як право самостійно вирішувати свою долю. Чоловіків-орків кодекс Малаката також не дуже жаліє. Кожен з них повинен або стати вождем, або служити йому як мисливець, боєць чи навіть рудокоп. Усі чоловіки у фортеці – це або сини, або брати вождя. І кожен з них має право будь-якої миті викликати його на двобій. Кожен із них не має права ставати майстром-ковалем. Хоча деякі орчихи все ж навчають своїх синів основам цього ремесла, шаманом чи, вже зовсім логічно, дружиною вождя. Молодих орків, які розуміють, що не зможуть перемогти свого батька або брата вождя, залишають фортецю і ніколи не повертаються. Ви вже, мабуть, зрозуміли, що за таких жорстоких умов, коли всі орки у фортеці так чи інакше є родичами вождя, спільне проживання двох або більше племен в одній фортеці просто неможливе. Власне, саме так орки і живуть дотепер. Кожному племені належить окрема фортеця. У фортецях орсімери живуть, займаються ремеслами, навчають бойових мистецтв, а також кожен день споживають нудну й одноманітну їжу, яка переважно складається з погано обробленого кролячого чи оленячого м'яса. Втім, не слід вважати, що орки з фортець – це понурі й безсловесні істоти, які ніколи не вилазять зі своєї спільної комірчини. Мандрувати світом, щоб набути бойового досвіду, полювати чи торгувати з сусіднім поселенням – Це цілком гідне заняття для будь-якого орка, та й у самі фортеці можуть потрапити сторонні гості, якщо, звісно, вождь визнає їх друзями орків і впустить усередину.